Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року розпочався у Шосткінській Т Р К «Акцент» не з монтажу та зйомок, а з підготовки посилок для шосткінців, які знаходяться на фронті. Вчора на наших сторінках у соцмережах ми оголосили збір гуманітарної допомоги, а вже сьогодні на ранок нашу Т Р К почали штурмувати містяни.
Сьогодні у мене ранок почався з того, що мені десь з восьмої години стали дзвонити наші шосткінці, які побачили оголошення телерадіокомпанії «Акцент», що ми збираємо хлопцям харчі. Вони стали дзвонити, питати, що принести. Це вже було, мабуть, і восьмої не було. Я відповідала. Коли я прийшла, тут уже стояли пакети, люди вже зносили. І те, що у нас зараз є, ну, ви самі бачите, скільки людей сюди прийшло.
Весь ранок як діти, так і дорослі несли все, що могли. Теплі речі, продукти довготривалого зберігання, консервацію, тушонку, згущене молоко, різні солодощі, каву, чай, олію, предмети особистої гігієни тощо. До збору долучились не лише шосткинці, а й мешканці селища Вороніж. Люди говорять, що не могли не підставити плече землякам, які боронять кордони нашої держави на сході.
Привезли харчі, щоб наші хлопці прогнали цих москалів і нам скоріше жити мирно і вільно.
Ми нашим хлопцям принесли консервацію, смаколики для того, щоб вони скоріше повернулися додому. Бажаємо їм міцного здоров'я, терпіння, наснаги. Слава Україні!
Ми сьогодні принесли олію, каву та,
Бажаємо здоров'я і щастя, і перемоги України.
та кільку.
Рік Великої війни точно довів, що мешканці Шосткинської громади незламні. І це не пафосні слова, а дійсно вчинки.
Наш колега-телеоператор зараз на фронті, і ми йому склали теж передачу від колектива. Ми йому напишемо слова добрі. Наша колеги, донька намалювала малюнок, передала для наших хлопців. А нашим хлопцям я хочу побажати: тримайтесь, наші рідні. Ми сподіваємось тільки на Зе Се У. Ми сподіваємось тільки на вас. І перемога буде за нами.
Усю допомогу, яку зносили містяни, ми розсортували, запакували кожну баночку, розклали все у спеціальні мішки. Далі вони поїдуть для наших хлопців на передову.
Хлопцям повернутися додому цілими і неушкодженими, щоб їхні е, діти дочекались, дочекались батьків. Слава Україні!
Я бажаю, щоб вони повернулися додому.
Триває триста шістдесят шостий день війни. Сьогодні, як ніколи, підтримка дуже необхідна українським військовим. Цим ми виявляємо нашу незламність.
Ми підтримуємо наших військових. І от наскільки видно, як ми всі мобілізувалися, я надзвичайно вдячна тим людям, які сьогодні почули, скажімо так, наш заклик про допомогу і несуть, і несуть, і цей потік людей не припиняється. І цей рік нас зробив сильнішим, і ми пережили цей рік, переживемо русню, Путіна. Слава Зе Се У!